Що, пакуємо нашу олійку, ми вже її розлили. Ціна вісімдесят дев'ять гривень для наших підписників і сто п'ять гривень для тих, хто на нас не підписаний. Купувати ви її зможете завтра, п'ятого лютого. Через наш TikTok буде е, зверху в шапці профілю посилання на е, телеграм-групу, де ви зможете її замовити. Е, ціна вісімдесят дев'ять гривень для своїх і сто п'ять гривень для тих, хто просто десь збоку побачив і не підписаний. Нагадаю, що це виключно через вас ми створили цю торгову марку і почали розливати. Ми ніколи не розливали олію по пляшкам. Е, ви захотіли натуральний продукт, отримуйте. І так, фасуємо. У нас є двадцять п'ять пляшок е, нерафінованої і двадцять п'ять пляшок нерафінованої фільтрованої. Е, сьогодні четверте число, тут дата четверте число, завтра почнеться продаж, післязавтра зможемо її, ви вже зможете її скуштувати, якщо завтра замовите. Наступні партії ми будемо дивитися по замовленням. Ми не набираємо багато олії, ми її не розливаємо для того, щоб просто розлити. Є замовлення, ми прийшли, розлили, відправили, ви скуштували свіжий натуральний продукт. Термін зберігання, нагадую, три місяці. Її можна і півроку зберігати, але якщо ви хочете купити олію, зберігати її півроку, купіть в магазині. Я рекомендую цей продукт вжити максимально швидко, він максимально свіжий, того його краще вживати в їжу е, от, от таким свіжим і не тягнути, не покласти в довгий ящик. Закажіть одну, не п'ять бутилок, а одну, з'їжте її і тільки потім замовляйте наступну. Що хочу сказати, торгова марка Бірюша, через TikTok тільки будемо продаватись, не через магазини, тому обов'язково замовляй. Завтра стартує продаж. До зустрічі!